Жителі нашої громади. Це матері, дружини, батьки, наших героїв, наших захисників, наших воїнів, які загинули у цій проклятій війні. Сьогодні, можливо, більшість з них ми присвоїли звання почесних жителів нашої громади. На жаль, вас на початку не було, ви дуже всі ваші сини, всі ваші чоловіки, так, всі ваші батьки, можливо. Так, вони всі отримали сьогодні звання почесних жителів вашої громади. Ми знаємо, яке болюче питання вас зараз турбує. Так, із ініціативної групи, я так розумію, мені повідомили секретаріат, так, має бажання виступити Людмила Володимирівна, будь ласка, так. Да. Можна з місця, можна так. Як у вас буде бажання? Так, будь ласка, так.
Доброго дня всім. Ми, ініціативна група, звертаємося до депутатів міської ради превентивно, щоб ви під час голосування перенесення Алеї Слави не зробили хибку помилку. А саме, нещодавно я трошки відступлю, відвідувала Париж, і мені порекомендували відвідати парк інвалідів. Для мене це було, звичайно, перший раз шок почути слово інвалід. Але коли я вже підійшла і ознайомилася з даним парком, це красивий парк в самому центрі Парижа, в самому центрі, де комплексно виділяються будівлі, споруди, музеї та монументи всіх героїв історії війни Франції від Наполеона до Другої світової війни. Це велика рекреаційна зона, де можна побігати з дітками, відвідати туристам. Це через дорогу будинки цивільних людей. Це кафешки, які розташовані по периметру даного парку. І це не заважає зайти в парк і відчути тишу. Тишу. Нещодавно у Фейсбуці прозвучав коментарій одного із жителя нашого міста, який живе напроти Борисоглібської площі. Він не хоче, щоб напроти його вікон був цвинтар. Так от, ми не бачимо Борисоглібську площу як цвинтар. Ми бачимо це уквітчене, красиве місце із портретами красивих людей.
Хочу знову трішечки згадати своє дитинство. Це діорама, це музей Другої світової війни, це військова техніка, яка для нас була дуже важливою в той час. Ми любили там бігати, лазити, уявляти, що ми солдати, солдатки, грати у війнушки. Ми любили ось це місце дуже сильно. А ще ми дуже любили парк напроти, де стояв пам'ятник солдату, який присвячений Другій світовій війні. І там стояли малесенькі, ви самі знаєте, меморіальні дошки. І це було місце, воно, я пам'ятаю, була дитина, воно було сакральне. Чомусь воно дуже було таке, знаєте, глибоке. Там бігав мій син, бо подобалося йому теж це місце. І кожен раз, коли я приходила, дивилась на монумент солдата, я знала, що це є захисник, який захищав мене, ну, так мені це дитинство, мене і мою батьківщину під час Другої світової війни. Це була така асоціація мужності, сили, волі людини, на яку хотілося б нам би всім в дитинстві рівнятися, бо це був солдат. Тому я звертаюся до всіх вас. Можливо, нам потрібно очолити якусь спілку, організацію, зібрати всіх нас, матерів, жінок, обговорити дане питання про перенесення Алеї Слави, щоб почули нашу теж думку. Тому що не тільки я, а багато матерів жінок вважає, що це повинно бути місцем гідне наших дітей, наших чоловіків і наших синів. Тому що пам'ять ми повинні нести всі відповідально за наших дітей і нести її гідно. А як вихователь хочу вам сказати, що наші діти повинні, хай не кожного дня, але дуже часто бачити портрети наших героїв. Оце і є патріотичне виховання. Не на уроках, не на заняттях, а бачити їх, які вони були, і про них дуже багато розповідати. І бачити хоча б декілька разів на тиждень. Оце патріотизм. Дякую.
Дякую, Людмила.